Ями та де-не-де бездоріжжя. Так виглядає дорога у селі Антонівка, що входить до Луцької громади. Влада міста обіцяла ремонти, проте на ділі нічого. Своєю чергою місцеві мешканці обурені ситуацією. Місцеві кажуть, біда не лише в незручностях. Погані дороги – це ще й небезпека для життя, бо, за словами людей, техніка ламається, аварії – не рідкість.
Бачите, во, оті труби газові вон стоять. То тут одну машину побило так, що і к ремонту не підлежить. Через оті вон ями. І він так пішов. Ага. Цей вон забора мені там того забора побив. Потім автобус виїжджав з зупинки, теж їхала машина, там побили десь бампери чи фари, там позбивали. На зупинці тільки чуть-чуть дощик, а там води повно. Не пройдеш, не проїдеш. Треба робити дороги. Та хоч тут во зробити, в селі зупинку, щоб зробити тую.
Чоловік каже, що на окремих ділянках водії вимушені виїжджати на зустрічну, бо ж ями настільки глибокі, що оминути їх інакше неможливо. На погані дороги нарікають не лише водії, а й пішоходи.
Незручно, що ж, бачите, які ями. Десь, може, погано зроблений асфальт, я знаю. Неякісно.
Що говорять люди?
Ну, незадоволені. Де ж така, от, бачите, яка дорога. Ну. Незручно, та й все. Їдуть і машини незручно, і так.
Ходити.
І ходити незручно.
Тож під час сесійного засідання Луцької міськради тридцятого квітня представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій озвучила цю проблему з ремонтом доріг у селах громади. Вона запитала міського голову, чому ремонти не почали раніше, бо ж про проблеми відомо давно.
Хочу ще запитати за сім мільйонів ремонт доріг в селах нашої громади. Ми передаємо субвенцію в сім мільйонів гривень. Коли будуть здійснені ці роботи і чому вони робили це раніше? Адже ми неодноразово, не перший рік говорили, що там є проблеми. Ви розказували, що це не наші дороги. Зараз все ж таки ми прийняли, приймаєте ви для себе рішення, що субвенцію потрібно спрямувати саме на ремонт доріг в селах, які обслуговують служба місцевих доріг.
Міський голова зазначив, мовляв, провели обстеження, засідала робоча група при Волинській ОВА й визначили пріоритети.
Дуже багато нарікань, і збиралася робоча група при обласній військовій адміністрації, нарікань від перевізників на стан доріг, у зв'язку з чим в окремих випадках перевізники або відмовляються виконувати рейси, або виконують їх не з такою частотою, як це потрібно, ну і, звичайно, і просто для людей. Тому було проведено обстеження, визначена необхідна сума, ми робимо співфінансування наше, робимо по програмі п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків наші кошти, п'ятдесят відсотків кошти Служба місцевих автомобільних доріг.
І що цікаво, до цього довгий час в міській раді запевняли, хоча приєднані села їхні, але дороги, які потребують ремонту, ні. І все змінилося та, по суті, зрушило із мертвої точки лише після того, як його розглянула робоча група при Волинській О В А. Отож, попри все, ремонту доріг в селах Луцької громади таки бути.